Анджеліна Джолі таємно відвідала прифронтовий Херсон. Навіщо оскароносна акторка приїхала в Україну, які пригоди з нею сталися? Розповім за мить, а ви підпишіться. Зірка Голлівуду відвідала пологовий будинок та дитячу лікарню. Візит кіноакторки став несподіванкою для України. Поважна гостя без подарунків не залишилася. Благодійниці вручили від міської військової адміністрації пам'ятну монету. На жетоні зображені стела Херсон, кінотеатр Україна та мітинг проти російської окупації дві тисячі двадцять другого року. Втім, без курйозів не обійшлося. Посеред дороги кортеж Джолі нібито зупинили працівники територіального центру комплектування. У мережі шириться відео, на якому знаменитість нібито входить у центр комплектування Миколаївської області. Деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела в сухопутних військах З С У повідомляють, що водій кортежу акторки не мав при собі військово-облікового документа, і його попросили проїхати уточнити дані. Водночас стала відома особа чоловіка. Це тридцятитрьохрічний тренер з бойового самбо з Кропивницького Дмитро Пищиков. За словами дівчини водія, після інциденту він перестав виходити на зв'язок. Меми про пригоди Джолі в Україні не змусили довго на себе чекати. Так, хтось з дотепників пожартував про сміливість акторки та спорядив її у мілітарі. Ведучий «Холостяка» Григорій Решетнік натякнув, що істинна мета приїзду Джолі в Україну – участь у його шоу. А хтось пожартував, що Джолі просто хотіла протестувати халявну поїздку від Укрзалізниці. А як вам ця історія? Кого б ще із знаменитостей або світових політиків ви би хотіли побачити в Україні? Напишіть про свої думки в коментарях.